А як, до речі, цікаво згадала ці поїздки комбатів, так, до Сполучених Штатів. Mm-hmm. Наскільки вони є вдалими? Чи це є, чи можна говорити, що це є елемент піару? Чи можна говорити про те, що ці поїздки дійсно були вдалими і їм вдалося от щось в Америці вибити, як вони про це кажуть? От ви там із середини це знаєте. Наскільки можете, наскільки так, розкажіть.
А, як вам сказати? <laughs> А, я так скажу, <laughs> поїздки комбатів не є а, безрезультативними. А, а, наскільки вони результативні, це вже питайте їх. Ну, насправді, ну, ну, це, ну, це, це, це важливо, що, що американські політики бачать реальних військових, які воювали, і можуть розказати про що безпосередньо відбувається на фронті.
Максимально толерантно. Ну, я, я, я зрозуміла. Так.
Це важливо.
На них це впливає якимось чином. Це психологічна така атака більше.
На них це впливає. Так, це психологічна річ. Ось вони бачать солдата, який щойно повернувся з фронту, і він може чітко розказати, що конкретно відбувається, з чим воюють, як воюють. Особливо це впливає на тих американських політиків, які воювали в, в В'єтнамі. Їх там трохи є, насправді, вони ще всі такі пам'ятають свої часи молодості, тобто для них це важливо, вони бачать, отут це такий, знаєте, військовий до військового, або колишній солдат до колишнього солдата.
Угу. Угу.
Тобто воно не зайве, воно не зайве, їхні поїздки є не зайвими.
Я зрозуміла.